Початку року в Україні зафіксували 8 разів, коли йшлося про зачепінг, внаслідок чого постраждало 9 дітей. Це повідомлення від Міністерства внутрішніх справ. Зачепінг заборонений. Це такий собі спосіб пересування, в лапках, звісно, коли людина чіпляється за ті зовнішні частини електротранспорту, найчастіше поїзду, тролейбусу або метро, замість того, аби їхати всередині, ну і так пересувається.
У нас в студії безпосередньо Роксолана Семірякова, це головний інспектор управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції, капітан поліції. Наші вітання.
Вітаю, студія.
8 випадків від початку року. Це я, направду, не те, що постійно і, в принципі, цікавлюсь зачепінгом, ніколи такого не робив, і вас закликаю цього теж ніколи не робити. В порівнянні з попередніми роками, з попереднім роком, ми як? Ми йдемо по тому ж самому тренду, чи тренд на спад, на збільшення?
Ну, хотіла би уточнити на рахунок цієї цифри 8, тому що було оголошено про те, що це 8 нещасних випадків, які сталися на залізничних коліях, тобто це включаючи зачепінг, тому що діти інколи, розфарбовуючи вагони, можуть залізти на сам дах потягу і також отримати ураження електрострумом. Тому це якраз про ці 8 випадків, коли і зачепінг, і ось такі випадки також. Якщо ж порівнювати з минулим роком, а мабуть, ще рано говорити, 25-й ще не завершився, зі статистичної точки зору, начебто буде така цифра трошки некоректна, але у 24-му році таких випадків, які сталися на залізничних коліях за участю дітей через такі от небезпечні розваги, було зафіксовано 28 дітей постраждалих, які безпосередньо отримали травму або з летальними наслідками, то всього таких постраждалих дітей було 15.
Слухайте, ми зараз говоримо лише про залізницю, чи і про метро, і про тролейбуси, і трамваї так само? Отут важливий момент. І якщо є розбивка по регіонах, то, власне, теж би було дуже доволі цікаво.
Ну, дійсно, зачепінг це стосується не тільки залізничного транспорту, це і може бути і метро, і трамвай, тобто це пересування на будь-якому транспорті, на зовнішніх частинах. І небезпека і там, і там однозначно однакова. І якщо говорити, наприклад, по регіонах, то в цьому році це була зафіксовані факти в Одеській, Полтавській, Сумській області, Київській області та місті Києві. Якщо ж говорити за минулий рік, то ці регіони повторюються за винятком ще в додачу Рівненська і Харківська область. Тому така от тенденція прослідковується от в таких регіонах. Ну і найбільше таких випадків по місту Києву.
Але все ж таки, дозволь мені, то все ж, залізниця, метро, тролейбус, трамвай, за що найшвидше чіпляють, найчастіше чіпляються?
Трамваю.
І ми говоримо це про підлітки і діти, да? Чи дорослі теж трапляється історія?
Ні, ну дорослі теж трапляються безпосередньо в нашій компетенції ювенальної превенції, це безпосередньо ті випадки, які пов'язані з дітьми.
Але, ну, і це ж явище не нове. Якщо пригадати ще минулі часи, це безбілетники, які по трамваях ззаді зачіплялися, там же ж є відповідні сходинки, тому це, ну, дійсно не якийсь такий сучасний тренд, просто якраз завдяки соціальним мережам все це більше підхоплюється підлітками, які у них моніторять ці всі відео і небезпечний контент.
Ну, тренд, направду, дійсно старий як світ. Я, от, знаєте, на цій темі перший випадок свій зачепінгу, коли я його побачив, це якраз таки було в Одесі.
Угу.
Якийсь ми їхали там автівкою, хлопчик, який зачепився за трамвай позаду, за оту от металеву, я не знаю, фаркоп цей трамвайний, їхав собі.
Так.
І ми якраз паралельно їхали, я дивився на цього хлопчика, і тут хлопчик впав. От, впав по цим трамвайним коліям, трошки забився, і якось він так дуже сильно забився, що я подивився на нього і подумав, да ні, ну мені 50 копійок тоді коштувало, та проїзди. Мені якось не влом, коли я підросту, і в мене вже будуть просити заплатити 50 копійок. Плюс ти ж пацан, ну тобі не треба платити за проїзд, ти дитина. Стосовно пояснень, от тих, кого все ж таки вдається впіймати на цьому гарячому, пояснень, чому вони це роблять.
Угу.
Як вони це пояснюють?
Ну, в першу чергу звертаємо увагу на те, що дійсно це гонитва зараз через те, що все перейшло життя наших підлітків у соціальні мережі, і це та платформа, через яку вони на сьогоднішній день стверджуються. Навіть психологи говорять про те, що діти оцінюють себе через призму ось таких ось цифрових показників. Тому дійсно говоримо про те, що гонитва за лайками, підписками там і так далі. Тобто такий ось спосіб самовираження.
Угу.
Але, звісно, не можемо і виключати те, що це гонитва за емоціями, адреналіном і так далі. Також є випадки, коли просто діти підпадають під вплив однолітків і не можуть відмовитися, коли їх перевіряють, так би мовити, на крутість, на слабо і так далі. Звісно, питання виховання теж впливають на те, як діти себе реалізовують в цьому плані, тому що безконтрольність з боку сім'ї і батьків породжує те, що дитина стає віддана сама собі. Але тут і є і інша сторона медалі, тому що гіперконтроль також породжує те, що дитина хоче себе самореалізувати і відчути якийсь контроль з власної точки зору, тобто це їй стимулює навпаки проявитися себе от в таких небезпечних розвагах.
Ну, ми прекрасно розуміємо, що це або не завжди залежить від Того рівня контролю або залученості сім'ї.
Так.
Ви прекрасно це розумієте, бо не можна сказати, що отут погана родина, тому дитина пішла, вчепилася за роги тролейбуса.
Ні-ні-ні.
Зовсім не так працює. Це ж схвалення дофамінові, вибачте, ми всі залежні від дофаміну, ми всі в пошуку постійно цього фомо втрачених можливостей, ми всі постійно скролимо стрічку, це лайки. Запропонувати альтернативу. До речі, а як ви, як організація, да, структура, яка має упереджувати, зараз є практика зустрічі з дітьми в школах або в інших колективах? Ну, бо ж знаємо, що половина вчиться офлайн, половина вчиться онлайн, половина взагалі якимось, ну, там, комбінованою системою. Чи є можливість зустрічатися безпосередньо з дітьми очі в очі?
Так, звісно, проводяться інформаційні кампанії систематично на постійній основі. Це і офлайн, і онлайн, і відповідні уроки проводяться з учнями. Але крім цього, Національна поліція з метою ось превентивної такої от роботи в цьому напрямку також є відповідно кіберполіцейські, які виявляють такий небезпечний контент з метою його блокування. І запущено проект, який має назву «Веб-треп», тобто як інтернет-пастка, в межах якого створено команду вартові мережі з числа ювенальних поліцейських, які відповідно також моніторять весь кіберпростір для того, щоб убезпечити дітей від таких от деструктивних груп, каналів, чатів, і відповідно реагують. І також, до речі, у співпраці з Всеукраїнською благодійною організацією Український фонд благополуччя дітей створено чат-бот «АНСІ», і діти туди анонімно можуть звернутися, повідомити, до прикладу, про такий контент, ну не тільки про зачепінг, а взагалі про будь-яке правопорушення. І там навіть можуть звернутися по консультацію до поліцейського, все це анонімно. І якщо є потреба, там є і кваліфіковані фахівці, психологи, які також можуть проконсультувати дитину. Тому в цьому плані досить розгалужено працюємо.
Вибачте, ще є один момент, пробачте, коротко. А дорослих консультують хоч хтось, як себе поводити, якщо ти це побачив? Ну, бо якщо взяти і за шкірку здерти, то велике питання, чи батьки цієї дитини не подадуть на мене в суд за подрану куртку,
Та слухай, чи тебе струмом не вдарить, якщо ти захочеш здерти його з даху електропотяга?
приміром.
Так, звісно, коли я кажу про те, що здійснюються інформаційні кампанії, це стосується і батьківської громади також, тому що, відповідно, процес, в який залучаються учні, батьки так само там як є представники, тому і з батьками, і з учнями в широкому плані працюємо на те, щоб попередити і профілактувати.
Дякуємо вам дуже. Пані Роксолана Семірякова була капітан поліції і головна інспекторка управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції.
Спасибі.